Уже півтора року все, що ми робимо, має два великих завдання. Перше – це об'єднати українців у цей нелегкий час. Друге – допомогти фінансово нашим воїнам, героям боротися за нашу з вами незалежність та свободу. Усі ми зобов'язані робити все, що в наших силах, щоб поставити крапку цій страшній війні.
Україна – це наша земля, рідний край, наша країна з багатовіковою історією та мальовничою природою, чарівною піснею і, зрозуміло, мудрими, талановитими людьми. Це велика держава, і живуть у ній різні люди, і всі вони знайшли у нашому краї свою батьківщину.
Є дати, які виражають дух нашого народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. І День Незалежності України, що відзначається щорічно двадцять четвертого серпня.
Слава Україні! В цей нелегкий, непростий час для кожного з нас, для кожної з нас, ми, певно, що схиляємо низьку голову перед кожним хлопцем, перед юнаком, дівчиною, які захищають нашу Україну. Тому ми їх пам'ятаємо поіменно і знаємо, що це нелегка ціна, і кожен з нас переживає. Ми молимося в першу чергу, ми допомагаємо різними заходами, щоб зібрати кошти на наших воїнів, на наших солдатів, щоб допомогти нашій армії, щоб допомогти нашим рідним, нашим близьким.
Саме сьогодні, в цей час, ми маємо як ніколи проявити свою любов до рідної батьківщини. Саме сьогодні, коли керівництво дружнього народу розпочало неоголошену війну проти волі, незалежності українців, зараз нашій країні як ніколи потрібно бути єдиною та згуртованою. На цілісність нашої держави посягли вороги, і багато наших земляків на сьогодні мобілізовано до лав українського війська. Вони з честю відвоюють та захищають кордони нашої держави, борються за її єдність та цілісність.
Ще рік тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!». А тепер ці слова набули нового змісту. Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини. Давайте ж вшануємо героїв пошаною і хвилиною мовчання.
Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато мам насіяла війна.
Рідна моя Україна, велика тобі слава за усіх наших героїв, яких ти нам подарувала. Україна в нас могутня, а народ все вміє і знає, і поступово тяжку кризу він візьме і подолає. Нам потрібно всю країну мирно, гарно об'єднати і завжди своєю силою будь-кого перемагати, а героїв України прославляти й шанувати.
Не розчаровуйся в Україні, а розумій її печаль. Що робиш ти для неї нині? У себе спершу запитай. Не розчаровуйся в Україні, вона свята, а грішні ми. В її ж неволі часто винні, її ж бо дочки і сини. Не розчаровуйся в Україні, і дай волі певним будь, бо тільки той є справжнім сином, хто вміє неньку захистить. Не розчаровуйся в Україні. Вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини, в садах достатку і добра. Хай живе Україна! Слава Україні!
Проводжала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала. І сльозу гірку пустила, світ його благословила, і на шию мідний хрестик одягла. І сльозу гірку пустила, світ його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі.
Є в усіх одна країна, найрідніша нам усім. Там шумять степи із краю, наче мість горлець, там ясніше сонце сяє. Різні в світі є країни гарні і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою іти, тут живе моя і ти.
Немає любові сильнішої від материнської, немає ніжності ніжнішої від ласки і клопотів материнських, немає тривоги тривожнішої від безсонних ночей і незамкнутих очей материнської. Людство існує тільки тому, що існує материнська любов. Такою ж святою любов'ю палають наші серця до нашої неньки України.
Наталія Пасна. Тримайся, моя рідна Україна. Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна. Розкидані по світу мільйони тебе діток і синів. Гуртуються у горі друзі, діти, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог і щезне злого плану. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, бо Бог дав сили встоять цій битві, щоб милість була Божа і броня. Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою скінчився весь цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач. Щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Солдатів, не дай їм матерям сльози промовляти. Ой, повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. Ой, повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому.
Плакала калина, з вітром могила, розкидай по світу, чия то могила. Мамин очі сині, молодий хлопчина, чи Тарас зі Львова, чи Роман з Волині, всім героям слава, слава Україні!